Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене буде така розпаковка. Бачите, сьогодні скільки в мене тут речей, і ще тут знизу лежить. Будемо пити каву. Я зробила собі каву. Буду показувати, що ми будемо носити в двадцять п'ятому році. Що взагалі ми на Алясці носимо, які куртки, які штани, як зігріваємось. Та й, в принципі, взагалі, чим займаємось, що нас цікавить. Я ці всі речі купила на протязі, напевно, місяця, може півтори. Декілька речей прийшло ось-ось, а декілька, декілька тижнів тому. Коротше, це все, що будемо ось-ось носити. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Катя. Я тут розповідаю про моє, про наше сімейне життя на Алясці з її мінусами та плюсами. І, напевно, такий формат я ще не робила. Я ще не робила розпаковку речей. Ніколи. Я не знаю, почнемо з хорошого чи з поганого, бо декілька речей я вже спробувала одіти чи спробувала носити. А, і не все так класно, як здавалось. Напевно, почнемо з хорошого. Взагалі, якщо ви на мене підписані, ви знаєте, що ми переїхали жити в інше місто, і досить багато грошей ми витратили просто на переїзд. І якщо мені раніше здавалося, що не буде так дорого переїжджати, але люди добрі, стільки всього треба було купити. Тому ці місяці взагалі були просто бомба, скільки ми витратили. І це, звичайно, не дуже, тому що ще були і всякі свята, треба було гроші витрачати, тому цей місяць я вирішила економити, але все ж таки покажу, що купила. Почнемо з цього щітки. Це щітки від бренда Oral-B. Я перший раз купила взагалі цей бренд. Ми вже років сім, напевно, як я тільки сюди приїхала, я купляла завжди щітки електричні такі, і ми завжди купляли від бренда а, Samsung.
Тут поправочка не Samsung, а Philips, я затупила конкретно.
Але в цей раз вирішила купити щось нове. І скажу вам відверто, я вже відкрила і я вже навіть користувалась. Я хотіла просто спробувати різницю і потім вам розказати. Тут їх дві, чорна і біла. Звичайно, я взяла собі білу, Ілля взяв собі чорну. Ось так вона виглядає. Мені подобається, що така кругла щітка. Я можу вам показати мою, наприклад, стару. Ось дві. Одна ось ця Oral-B і ця Philips. Чому, на мою думку, зараз вже мені здається краще ось ця. Раніше мені здавалося, що Philips – це найкраща фірма для зубних щіток, але на протязі, напевно, останніх трьох років вони більше року не служать. Вони починають працювати якось дуже жорстко, і ось ця голівка, ти можеш знімати голівку і міняти, купляти нову. І ось ця голівка, коли ти нову вже одягаєш, вона набагато гірше працює, в плані так жужжить. Навіть не знаю, як передати. Ти відчуваєш, що щось вже не то. Ця класна тим, що тут дуже багато різних а, функцій, коли ти включаєш.
Ти можеш переключати на різні функції, і вона дійсно працює по-різному. Є для sensitive зубів, є спеціально, щоб язик чистити, є спеціально, щоб відбілювати більше, є така а, масивна чистка, можна сказати. Тут функції дві: clean or white, і все. Ще мені ця щітка більше сподобалася тим, що тут є а, додаток, app, де можна закачати, завантажити і просто чистити зуби і дивитись, як ти почистив. І дійсно вона показує, яку сторону ти краще почистив, яку сторону гірше. Я знаю, в мене була від Philips інша щітка, дорожча, вона набагато більше служила. Зараз я не знаю, чого вони перестали робити так якісно ці щітки, але останні, от я вам кажу, останні три роки ця щітка змінилась в гіршу сторону. Щоб ви розуміли, я можу навіть вам показати. В мене цих коробок від Philips вдома валяється просто купа. Ось ці нові коробки від е, Oral-B. Ось ці, ось ця одна щітка від Philips коштувала, наприклад, я знаю, в Costco зараз дві за сто, щось таке. Ця дві за сто сімдесят, може сто вісімдесят. Ви бачите, що це таке тут? Раз, два, три. Це шоломи для е, снігоходів. Я зрозуміла, що вам треба показати все, що ми купляємо, все, що нам треба тут на Алясці для життя. Е, зрозуміло, що просто з шапкою їздити на снігоходах це нереально холодно, нереально тяжко. В нас є малі діти, в них є свій снігоход, і е, їм теж треба не замерзати, як і нормальним людям. Тому якщо ми не тут по дворі катаємось з малими, а виїжджаємо в ліс чи в гори, звісно, обов'язково треба їм одягати, щоб вони не замерзли. Тому ми купили це дитячі шоломи Джемин і Фелікса. Вони тяжкі, вони не легкі. І Фелікс, коли один раз одів, він плакав, він не хотів його носити, тому що йому було тяжко. Але якщо хоче кататись, треба одягати. Що робити? Собі я купила такий різнокольоровий, бачите? Ще висить, я свій ще не одягала ні разу. І також Джема ще ні разу, чи цей не одягала також. Мій цей е, коштував десь сто доларів, дитячі коштували взагалі дешево, десь по п'ятдесят, якщо не менше. І ще додатково з дитячими шоломами цими дали дві, двоє окулярів. Вони йшли безкоштовно. Окуляри коштують десь двадцять доларів, щось таке теж для снігу. Одні і Фелікса інші теж ще не відкривав. Ну, Джема носила вже не один раз, а Фелікс не носив. Я коли тут по дворі зганяю з малими, я просто йому балаклаву одягаю, і йому нормально.
Тож, класно, що дали нам в подарунок двоє, двоє а, окулярів. Знаєте, я завжди кажу, що о, тут на Алясці дешевше жити, то, то дешевше. Але ні, друзі, це не дешевше тут жити. Ти щось маєш, наприклад, снігоходи, тобі до нього треба купляти шоломи, окуляри, спеціальний одяг. Коротше, так як я почала за снігоходи вам розповідати, я відразу покажу, що я купила дітям е, в цьому році, що вони одягають взагалі на зиму, щоб їм не було холодно. По-перше, це термобілизна. Штани ось такі, бачите, це від Columbia, в них
Це такі спеціальні штани, легінси під, щоб кататись на сноумашині, так. Вони тримають тепло.
зсередини. Англійською мовою це називається Omni-Heat. Як клійонка, типу зігріваюча, і ця клійонка, вона гріє. У мене є Джемини штани з Omni-Heat з цим, і також Феліксу штани. Дуже класні, вони дійсно дуже класно гріють. Я перепрошую, що я українською не знаю, як це називається, але англійською Omni-Heat, ось можу вам сказати. Одні штанці коштують двадцять п'ять доларів. Також ви мене питаєте, що діти одягають взимку в нас тут на Алясці. Я вам можу нагадати, що Джема ходить в школу і до мінус тридцяти п'яти, якщо не помиляюсь, чи до мінус тридцять, вони кожен день йдуть гуляти. Уявляєте, мінус тридцять, а діти обов'язково в мінус тридцять тут гуляють. В школу до мінус п'ятдесяти, напевно, десь ходять. Ілля мій розповідав, що коли він був малий і ходив в школу навіть в мінус п'ятдесят, все нормально ходили, відправляли, автобуси їхали. Взагалі гадки не маю, на чому там ті автобуси їздять. Ну, звикають, напевно, люди, діти, і для, для них це норма. Джемі в цьому році я також купила з цим Omni-Heat.
Зараз буду відкривати. Ану, відкривай, Джема. Посилки, що прийшло вам? Окей. Джема, це тобі. Взуття нове Колумбія. Повинні до мінус тридцять бути. Джема, це твоя куртка. Ану, міряй. Поміряєш? О, вона дуже тепла. Це Феліксу комбінезон на зиму. Новий. Теплий, який тримає до мінусу тридцять. Повинен тримати. Фелікс відкриває, давай. Фелікс. Фелікс, це твої snow pants и.
Ну, в тебе є snow pants и? В тебе є штанці такі? Ти хочеш... Ти хотіла собі комбінезон такий? Окей, я тобі куплю. Ось що значить купувати щось різне дітям. Зараз такий період, в них все повинно бути однаковим. І, до речі, ось такі я бутси їм купила. Бутси – це з англійської чоботи. Всередині така прослойка зроблена з вовни, щось похоже на валянки, знаєте. На сезон до мінус тридцять нормально.
Це як парка, вона велика, вона досить тепла. Коли на вулиці тепліше, ніж мінус п'ятнадцять, ну, мінус десять, ладно скажу, десь мінус дванадцять, я вже її не одягаю. Якщо більше мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять, то я їй даю цю одягати, тому що вона прям спекотно їй в ній. Та рукава теплі тут є, також, типу, аля гріється.
В тебе є тут кармани. Тобі подобається, Джема? Тепла?
Ну, прикольно. Мені подобається ця куртка, парка. Взяла її на знижці десь за сто двадцять доларів. Фелікс в мене не ходить на вулицю в мінус тридцять п'ять, тому йому я не купляла прям таке тепло. Я йому купила просто звичайний комбінезон від Columbia теж. Прикольно, що ці комбінезони від Columbia а, на виріст можна використовувати. Вони тут мають аля такі ниточки, я можу вам показати. Ці рукави, вони пришиті, вони тут, отут відрізаєш, і рукава стають довші. Розумієте, як прикольно зроблено? Тобто тобі не на один рік для дитини, а на декілька років. Тут детально написано, як відрізати на виріст. Якщо твоя дитина вже виросла, і ноги, ось тут воно зашито, навіть трішки видно, і руки можна зробити довшими. Джемина куртка також тут написано, як зробити на виріст рукава, наприклад. Класно. І також я купила Феліксу штани додатково Snow Pants англійською для снігу. Вони також на мінус п'ятнадцять десь, не більше. Але Ілля в мене вже дорослий, йому треба не на рік, не на два одяг. То він собі купив куртку від North Face для катання на лижах, снігоході, сноуборді, на лижах він не катається, на сноуборді. Вона здорова, в мене Ілля не маленький. Коли ти катаєшся на сноуборді чи на снігоході, краще мати щось яскраве. Якщо що з тобою станеться, ну, щоб тебе побачили. Ця куртка типу а-ля двійна, тут дві її. Ти можеш зняти і носити ось цю одну. Чи разом ось так. Lululemon. Цей бренд досить популярний в Америці. Мені подобається, що завжди, коли ти купляєш щось, тобі вони кладуть в такий а-ля мішочок, який потім можна використовувати, йти, я не знаю, за покупками, щось туди класти. В мене вже близько п'яти таких є.
Вони тут закриваються на таку застібку. І я, наприклад, коли Джемі щось треба вкласти в школу, я даю їй цей пакет. Я купила собі на початку зими куртку, але в нас, ви розумієте, холодно, і ти у легесенькій куртки якоїсь не походиш, тому я оділа в машині, посиділа і потім зняла. Оверсайз куртка, яка має досить такі об'ємні рукава. Мені, якщо це подобається, я коли її одягла, я побачила, що я так непогано виглядаю в ній. Чого вам розповідати? Я її одіну і покажу. Разом з джинсами, разом з якимись класними речами, такими модними, вона досить класна. Мені дійсно подобається цей горчичний колір. Тут кишень купа, дивіться, з усіх сторін, і тут, і тут. І вона сама по собі приємна, м'ягесенька. Це S, хоча в Америці я можу ікс ес носити, Extra small, тут в Америці все трішки хм, побільше люди. Тому може здатись, що вона така об'ємна, але вона така й повинна бути. Це я купила декілька тижнів тому. Uggs. І я вже їх носила. Ви, напевно, навіть бачили їх в моїх відео останньому чи останніх двох. Я їх спеціально запакувала, щоб вам знов їх відкрити, показати. Я спеціально їх ще взяла на великій подошві, щоб бути вище. Я сто метр шістдесят, метр п'ятдесят дев'ять з половиною. Коротше, я маленька. І мені хочеться бути вище. Особливо в Америці всі такі великі тут, а я така... Можливо, вам на відео не здається, що я маленька, але, ну, ну, що маємо, те маємо. І колір чому блакитний, тому що я вже казала, хочеться щось яскравого тут взимку на Алясці. Ще я додам, що я думала, що мені буде в них набагато холодніше, але дивно, дивно, коли я їхала на своє день народження в термальні води, термальні джерела, я не замерзла. Ноги в п'ятки не замерзала. Тому круто, що ось така подошва а, діє, що ні? О, я не показала балаклави, які ми носимо. Це Фелікса балаклава. Я купила таких дві. Одну Феліксу, одну Джемі. А, бачите, тільки очі видно. Фелікс ось так бере і собі не хоче, щоб були закриті рот його, і він отак завжди собі до підборіддя одягає, але вона дуже класна і тепла, і реально вона від вітра. Ну, найголовніше це, щоб проти вітра була. І ця класно працює, і також в мене є моя. Одягаєш цю балаклаву, потім шолом одягаєш, а потім вже окуляри. І вчишся дихати потрішки, потрішки, не панікувати. Цю кофту ви бачили, я теж купила півтори місяці тому. А, вона коштувала двадцять доларів.
Тепла, класна, м'ягесенька. Але мінус в тому, що це полієстер. Я не люблю полієстер. Носити на собі якийсь фейк. Ну, що маємо, то маємо. Рукава теж класні, тут великі. Я коли її купила, а потім вже дивилась, з чого вона зроблена, і думаю, блін, Катя, ти ж казала собі, будеш якісні речі купляти. Але що, зайшла в Таргет, побачила, треба брати, взяла. Ну, коротше, як завжди. Також я купила ось цю кофту, теж півтори місяці тому, разом з тою. Ви, напевно, її бачили. Це в ейч енд ем. Класна кофта. Мені подобається, а, що вона теж а-ля оверсайз, тому що нещодавно оділа щось в обтяжку і сиділа, і мене хтось фоткав, і там ось так жир. Думаю, Катя, ти така товста, не одягай більше ту в обтяжку кофту. Це чоботи від ASOS бренд. Та-дам! Я півроку обрала собі чоботи. Я хотіла, щоб ось вони ось тут, там, де м, коліна, були такі е, більш вільні, щоб не були такі в обтяжку. Це шкіра справжня. Вони коштували досить дешево, сто доларів. Мені здається, для шкіряного взуття сто доларів це взагалі мало. І я їх раза три, напевно, теж оділа, але є великий мінус, просто величезний мінус. Вони такі слизькі. Мама рідна, дійсно вам скажу, неможливо ходити в них по снігу. Можливо, десь в Європі, не знаю, в Берліні, десь в Лондоні, коли е, крім асфальту нічого немає, було б класно. По дорозі нормально і класно. Я пробувала трішки наступати, але Аляска, тут всюди сніг. І мене треба, щоб хтось тримав, е, щоб я ходила. Тому я просто була в шоці, які вони слизькі. Хоча виглядають на нозі, от як я хотіла. Я хотіла, щоб вони не були якісь такі круті. Я хотіла максимально прості, а, і під джинси, якісь штани, чи просто під спідницю, щоб воно все пасувало. Я хочу вам розповісти, де я купила це і як в мене стирили гроші. Це я купила, замовила на Тему. Тему – це такий китайський сайт а-ля AliExpress. Я думаю, він вже популярний і в Україні. Я дуже рідко там щось купляю, раз в рік. Але щось мені захотілося якісь гарні такі чашечки. Я замовила ось цю з таким блюдцем. Просто дивіться, яка розкіш. Я коли побачила, думаю, вау, вона дійсно гарна. Гарна, тут, бачите, не написано нічого, що made in Китай, там щось таке. Також і сама ця чашка, і вона така дебела, не тоненька. Розбити її не так легко буде. Разом з цим я також замовила І ось цю пі- аля піжаму, не знаю, попалась, я нажала окей, брати. І вона сто відсотків котон, і дійсно класна. Носити вдома штанцями, такі штанці. Але я замовила десь перед Різдвом це все. І там ще щось замовила, але я вже не пам'ятаю, що. Я навіть не відкрила. Бачите, вже скільки? Більше місяця лежить в мене. Коротше, я замовила, ну, там три-чотири речі в Тему, не знаю, можливо, витратила сорок доларів. Щось типу такого. Ну, витратила та витратила, думала, все. Через декілька тижнів в мене списується двадцять п'ять доларів спочатку. Я думаю, хм, дивно, хто це взяв, за що в мене спитала, списувалось. Видно, що це якийсь сайт, там точка ком написано free shipping аля. Я погуглила, що це за сайт, дивлюсь, ну, ки-, щось з Китая, китайський якийсь сайт. А, списав в мене гроші, думаю, блін. Але були свята, і я просто забула, з-, забила на це і більше, ну, не згадувала. Нещодавно дивлюсь, опять списалось гроші. І опять двадцять п'ять доларів. І опять той самий сайт, там дві якісь букви змінились в кінці. Думаю, офігеть, як круто. А, питаю свого племінника, м, що це таке, як це зробити, чого списуються гроші. Він погуглив, да, це з Китаю, це Китай. Е, цікаво те, що я тою карткою, якою я купила ось це, ось це і чашку, я нічого іншого не купляла, крім цього, і ще далі крокси дитячі. Нічого не купляла більше. І зрозуміло, що крокси не могли списати, офіційний сайт крокси в мене гроші забрати з Китаю. Зрозуміло, що це Китай забрав. Мені прийшлось, а, картку типу переробити, щоб гроші не списувались, тому що я не знаю, як, я взагалі не знаю, як вони можуть так легко брати гроші. Але факт є фактом, що п'ятдесят доларів кудись пішло комусь в карман. Але ну таке. Коротше, я вже відкрила. Дивіться, це така підставка під біжутерію. Досить важка, якісна. Я не скажу, що вона погана. Я взагалі, ще раз кажу, я не скажу, що ось ці речі, що я вам показую з Тему, три чи чотири речі я купила. сорок вісім доларів потратила, я пам'ятаю, але не пам'ятаю, що купила. Я не скажу, що вони погані. Класно зроблено. Але чого в мене списали п'ятдесят доларів два місяці поспіль підряд по двадцять п'ять? Незрозуміло. І мені здається, я більше не захочу купляти щось Тему. Нащо мені це? Мені краще тут в американському якомусь сайті купити трішки дорожче, ніж в тому дурацькому Тему. Але ось така історія. Будьте обережні, тому що м, Китай є Китай. Що ще сказати? Подивлюсь цей пакунок. Ой, вже падає. Перші штани, боже, які вони здорові, а-ля mom jeans. Я їх ще не одягала, але я відкривала, скажу чесно. На фотографіях, е, в магазині вони виглядали набагато краще, хоча якість прям максимально крута, вони якісні. Така джинса прям м'ягенька, мені подобається. Також я ще одні джинси там замовила.
Але я їх уже рази три-чотири носила. І ви, напевно, бачили. Вони такі круті, вони мені подобаються. Це від Stradivarius. Вони такі аля ось тут в, в обтяжку і кльоші донизу. Знов кльош в моді. Подобається. Подобається дуже, і я вже стільки раз їх носила, і мені вже діти п'ятна ставили, і вони вже від, е, відпралось декілька разів. Тому пля, прям плюс. Я... Також мені тиждень тому прийшли дитячі крокси, які я замовляла, теж місяць йшли. Я їх замовила через те, що ми будемо їхати через місяць а, на відпочинок, на океан, я так хочу. І ну, дітям треба взуття. Вони теж були по знижці сорок сім доларів я заплатила за двоє кроксів і за ось ці аля іграшки на, а, на взутті.
Як тобі твої крокси? Подобаються?
Подобається.
Подобаються такі крокси. Покажи. Угу. А це Фелікса крокси, так?
У Фелікса тут різні машинки, екскаватори. Він прям в захваті, вони по дому зараз гасають. У Джеми просто один unicorn, але я їй пообіцяла, що я їй ще докуплю вже на відпочинку. Куди ми їдемо, я потім вже вам розповім. Класні. По двадцять доларів капці. Я вважаю, що це дешево. Ну, це крокси. Крокси двадцять доларів. Тому що Фред Майер піти, і Фред Майери будуть аля ось такі зараз коштувати двадцять доларів. Фред Майер — це як Варус наш. Ще я досить багато витратила грошей на, наприклад, світло. В мене нове світло, ви бачите, тому що вже давно ніч. Ще ми дуже багато речей для дому купили, багато фурнітури. Наприклад, дітям ліжка купили, дуже класні ліжка. Вони нарешті сплять в своїй кімнаті. Вони ще маленькі, вони разом сплять. Навіть Джема не хоче сама спати, хоче з Феліксом. То в них є кімната а, своя, там їх ліжка, вони самі зі мною обирали а, постільну білизну в Амазоні, такі щасливі. Фелікс нарешті йде з радістю спати. Ліжка коштували десь по плюс-мінус сто тридцять доларів. Ліжка можуть світитись, дуже класні, ти можеш переключати різне світло, і вони засинають світлом, ну прям топ. Також ми купили там дві тумби для нашої кімнати, також ми світло, ось ці лампи купили, дуже класні лампи. Ось дивіться, вони працюють без зарядки, Приблизно на два тижні мені вистачає лампи цієї. Ось тут ти включаєш і обираєш світло, обираєш теплоту цього світла. Лампа разом з тою коштувала всього двадцять доларів дві. Я прямо здивувалась, коли я побачила ціну. В Каско їх брали, до неї також зарядка йшла. Там були в чорному кольорі і ось такому золотому. Мені Ілля каже, берем в золотому. Я спочатку подумала, е, а потім окей, берем. І зараз я прям дуже задовільна. Бачите, як класно? Класні лампи. Друзі, ось і все. Я стільки вам всього показала. Просто в мене тут срач. А, і я найперше, що хотіла сказати, це дякую вам, що ви просто мене всі так класно привітали з днем народження, яке було минуле моє відео. Мені дуже було приємно читати все, відчувати вашу підтримку, вашу навіть любов, можна сказати, до моєї роботи, до того, що я роблю. І зразу я розумію, що хм, я не дарма все так знімаю. Дякую вам за це, мені дуже було приємно. Така тепла атмосфера була в коментарях в тому моєму відео. Взагалі завжди тепла, тепла атмосфера, але якось на день народження це більше, можливо, відчувається, більше людей, тому що пишуть. Щиро-щиро вам дякую за це. Дякую, що ви є в мене, дякую, що переглядаєте мене, дякую, що підтримуєте мене. Бажаю вам любові в сім'ї і миру. Як я завжди кажу, бо без цього, ну, немає сенсу, знаєте. І не забуваємо молитись за Україну, підтримувати нашу Україну. Завжди, кожен день про неї думаємо. Нехай сьогодні ваш вечір чи ваш ранок буде класним, прекрасним, можливо, продуктивним, якщо вам цього хочеться, а можливо, лінивим, якщо ви просто заморились і хочете відпочити. Ви на це маєте теж право. Побачимось в наступному моєму відео. Па-па! Не забувайте підписуватись. Завжди забуваю це сказати. Також ви можете підписуватись на інстаграм мій. А, ось тут, можливо, він висвітиться. Я там частіше якісь речі з повсякденного життя виставляю. Прості такі речі, знаєте, якісь. Тут я вже змонтувала відео, зробила, а там так. Сьогодні, сьогодні щось пройшло і відразу виставила. Дякую, що дивитесь мене. І побачимось в наступному моєму відео. Надіюсь, воно вам сподобається. А тепер подивіться реальність, як я знімала. Мама рідна, зараз це все мені треба прибирати. О, дивіться, розпаковку як робила. Таран, ось там світло, бачите, кава собі приготувала. Коротше, дякую, що були зі мною.